Вітаю вас, друзі, в найсолодшому, в наймолодшому підприємстві України. З допомогою магії виготовляється дещо дивовижне, ну, з концентратами та барвником Е120. Герміона, ти впевнена, що нам ця екскурсія допоможе для трансфігурації? Не знаю, Гаррі, по трансфігурації так я помилилася. Але для зелля варіння це нам знадобиться, тому що вони з какао-бобів роблять не тільки шоколад, але ще й політичний імідж. Ти чуєш? Пахне карамелью, грошима і передвиборчою кампанією. Вітаю, діти! На цій фабриці ми створюємо не просто солодке, а бренд України. І трішечки рейтингу. Ну, то таке. Я думав, Волан-де-Морт це загроза, а тут виявляється цілий діабет. А ось тут у відділі експорту шоколад перетворюється на величезний прибуток. А хто головний технолог? Ну, звісно, я. Я цю фабрику підняв своєю магічною цукровою паличкою, як ваш Дамблдор Хогвартс. Рижий, пст. Пам'ятаєш, що коли ми їхали в цю шарагу, я тоді всі солодощі скупив? Угу. Так, пам'ятаю. Так ось тоді я тобі віддав всі несмачні, а сам з'їв всі цукерки з фірмою АВК. Ну і падлюка ти. А можна ще одну цукерку? Я таки їв лише коли в потязі в Хогвартс їхав. Безкоштовно, тільки на камеру, синку. А після тільки у фірмовому магазині. Гаррі, мені щось здається, що цукерки зі смаком демократії. Ні, рижий, цукерки просто солодкі, а ось після смак трохи політичний.